Марка, перший розділ з вірша двадцять першого по вірш двадцять шостий. І приходять вони в Капернаум, і негайно в суботу ввійшов він у синагогу і навчати зачав. І дивувались науці його, бо навчав він їх, як можновладний, а не як ті книжники. І зараз у їхній синагозі знайшовся один чоловік, що мав духа нечистого. І він закричав і сказав: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас. Я знаю тебе, хто ти, Божий святий». Ісус же йому заказав: «Замовчи і вийди з нього». І затряс дух нечистий того, і, скрикнувши голосом гучним, вийшов із нього. Ми читаємо про початок служіння Господа Ісуса Христа на землі. Він входить в Капернаум, і він приходить в синагогу в суботній день. І приходять вони в Капернаум, і негайно в суботу війшов він в синагогу. Він прийшов в то місце, де звіщалось Боже Слово, де вони читали зі Слова. Туди входить Господь Ісус в суботній день. І дивувались науці Його, бо навчав Він їх як можновладний, а не як ті книжники. Він прийшов в ту синагогу, і він почав навчати там людей. Він почав говорити їм зі слова, і люди були здивовані. Здивовані, бо він говорив як той, хто має владу. Коли вони тільки чули, як говорив Господь Ісус, вони розуміли, це інший чоловік перед ними стоїть. Бо він їм говорив як можновладний. В Луки сказано, його слово було владним. Як тільки там говорив Господь Ісус, вони розуміли, цей чоловік інший. Вони дивувались. І дивувались науці його, бо навчав він їх як можновладний, а не як ті книжники. І інші люди навчали там. Але коли туди прийшов Божий Син, вони знали, це відрізняється від того, що, як говорять інші, чи що говорять інші. Вони дивувались науці його. Достатньо було чути, як він говорив, щоб розуміти, цей інший чоловік. І зараз у їхній синагозі знайшовся один чоловік, що мав духа нечистого, і він закричав. І в цьому місці, куди прийшов Господь Ісус, Божий Син, ми читаємо про чоловіка з нечистим духом. І знайшовся один чоловік у їхній синагозі, що мав духа нечистого.
Чоловік з нечистим духом в місці, де звучить Боже Слово, в суботній день. Він, може, міг бути в барі в цей день, може, міг десь відпочивати в цей день, на вулиці валятися. Ми не читаємо такого про цього чоловіка. В суботній день чоловік з нечистим духом в синагозі. Там, де Слово Боже звучить. Ми не знаємо багато про цього чоловіка, як довго він мав того духа нечистого. Ми не знаємо, як часто він ходив в ту синагогу. То був перший раз. А може, він постійно ходив кожну суботу в ту синагогу. Ми не знаємо багато про нього, але є то, що ми точно знаємо. Ми точно знаємо, що його перебування в тій синагозі, в місці, де звучало Боже Слово, не робило його чистим. Не звільняло його від того нечистого духа. Саме по собі перебування там, навіть в тому місці, не звільнило його. Він не став вільним, він не став очищеним від того духа. Був там дух нечистий всередині. І, можливо, сьогодні серед нас нема нікого з такою проблемою, в кого нечистий дух всередині. Можливо, сьогодні в цій залі нема нікого такого. Але точно всі ми маємо спільне з цим чоловіком. Можливо, дух нечистий не живе всередині, але точно в кожному з нас живе гріх, який занечищує. Може, ми не є рабами якогось духа нечистого, але точно ми є рабами гріха. Бо Господь Ісус говорить, хто чинить гріх, то є рабом гріха. І я думаю, так само, як цей чоловік нічого не міг зробити сам з тим духом нечистим. Абсолютно так само ніхто з нас не може очистити себе від гріха сам. Не може нічого зробити, щоб той гріх вийшов зсередини, щоб стати чистим. І сказав, що тобі до нас, Ісусе Назарянине, ти прийшов погубити нас, я знаю тебе, хто ти, Божий святий.
Цей дух знав, хто стоїть перед ним. Він знав, це Божий святий. Знаю тебе, хто ти, Божий святий. Той нечистий дух знав, хто стоїть перед ним, коли там стояв Господь Ісус. Ти прийшов погубити нас. Той нечистий дух знав, що Господь Ісус той, хто буде судити. Святий, який буде судити, який погубить його. Коли ми читаємо про інших біснуватих, з якими зустрічався Господь Ісус, наприклад, про гадаринських біснуватих, вони говорили схожі дуже речі. Вони говорили, знаємо тебе, хто ти, Божий син. Але вони говорили ще, ти прийшов передчасно мучити нас. Ті духи нечисті, вони знають, хто є Божий син. Вони знають, що він їх буде судити. І вони знають, що вони будуть мучені. Вони знають свій кінець. Вони знають свою вічну долю. Мучені, вічному засудженні. І що дуже страшно є насправді про грішника, що грішник, грішник не усвідомлює, що його чекає та сама доля. В тому самому місці, де будуть нечисті духи, Господь Ісус, коли Він винесе свій вирок грішнику, Він скаже: геть від мене, прокляті, у вогонь вічний, приготовлений ангелу, приготовлений дияволу і його ангелам. То саме місце для грішника, то саме місце вічного засудження. Ці духи знають це. Страшно, що грішник цього не усвідомлює. Не усвідомлює, куди він прийде, якщо він ніколи не стане вільним. Цей дух знає, де він буде проводити вічність. Страшно, що грішник не усвідомлює. Але Бог хоче, щоб ми знали про це. І Бог хоче, щоб ми усвідом... усвідомили. Бог хоче, щоб ми серйозно віднеслись до цього. Бо це місце страшне, це місце, яке є вічним. І сказав, що тобі до нас, Ісусе Назарянине, ти прийшов погубити нас, я знаю тебе, хто ти, Божий святий. Ісус же йому заказав, замовчи і вийди з нього. І затряс дух нечистий того, і скрикнувши голосом гучним, вийшов із нього.
Знову ж таки, перебування того чоловіка з нечистим духом в тій синагозі саме по собі не очищало його. Невідомо, скільки він міг там чути Боже Слово, це не робило його чистим до моменту зустрічі з Господом Ісусом Христом. Ми можемо все життя приходити, ми можемо все життя слухати Боже Слово, ми можемо бути в самому правильному місці, де саме правильно читається з Писання, саме правильно пояснюється. Але якщо ніколи не буде цієї зустрічі з Господом Ісусом Христом, якщо ми не прийдемо до Нього вірою, якщо ми не зустрінемося з Ним один на один, ніякого очищення, ніякого визволення, ми лишимося в своїх гріхах, навіть якщо були все життя в найкращому місці. Ісус же йому заказав: замовчи і вийди з нього, і затряс дух нечистий того, і скрикнувши голосом гучним, вийшов із нього. Ми бачимо, Господь Ісус не просто так навчав їх, як можновладний там. Він дійсно був той, хто має владу. І Він дійсно є той, хто має владу сьогодні. Він той, хто сказав цьому нечистому духу: замовчи і вийди з нього, і нечистий дух вийшов з нього. Бо Божий Син той, хто має владу. Але крім того, що Він має владу очистити людину від нечистого духа, мав владу очистити цього чоловіка. Господь Ісус має владу прощати гріхи на землі. Бо Він той, хто заплатив за наші гріхи. Зразу в наступному розділі Він говорить про це. Син бо людський має владу прощати гріхи на землі. Ми не можемо себе очистити, ми не можемо себе звільнити самі. Син Божий може це зробити. Син, може, Син Божий може дати прощення, може дати очищення. Якщо ми зустрінемося з Ним, якщо ми прийдемо до Нього вірою, визнаємо себе як того останнього грішника, який потребує Його прощення, і прийдемо до Нього. Коли ми читаємо це ж саме місце в Євангелії від Луки, сказано: кинувши демон його на середину, вийшов із нього, нічого йому не пошкодивши. Новий чоловік, цілий абсолютно. Єдиний як шлях, як ми можемо лишитись цілі після цього рабства гріха, це якщо Божий Син зробить нас вільними. Ніякого інакшого шляху просто не існує.
Ми подивимося Івана, восьмий розділ, вірш тридцять четвертий і тридцять шостий. Відповів їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Без Божого звільнення ми всі в рабстві гріха. Якщо не син зробить нас вільними, ми лишимося в цьому рабстві. Як сказано в вірші тридцять п'ятому, і не зостається раб у домі повік, ми не зможемо війти в Боже Царство. Ми не зможемо провести з Богом вічність, а будемо проводити вічність у вічному засудженні. Господь Ісус говорив неодноразово євреям: ви будете бачити тих і тих в Царстві Небесному, себе ж вигнаних геть. Якщо ми не прийдемо до Божого Сина за цим визволенням, ми побачимо себе вигнаними з того дому. Але якщо Син зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Недостатньо знати про Сина, знати всі історії з Біблії. Абсолютно недостатньо. Ніщо з цього не дасть ніякого визволення, якщо ми не прийдемо до Нього за прощенням. Якщо ми не приймемо вірою особисто, що там було зроблено на Голгофі для мене. Можна бути знову ж таки в найкращих місцях. Чути Боже Слово, напевно, з дитинства, не побачити свої потреби. Прийти до Нього, щоб Він звільнив мене. Останній вірш прочитаємо, друге Петра, другий розділ. Перепрошую, перше Петра, другий розділ, вірш двадцять четвертий. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровились. Той, кому дана влада, всяка влада на землі. Той, хто має владу над нечистими духами. Той, хто створив все, через кого все створено, для кого все створено.
Він прийшов на цю землю, щоб піднести гріхи наші на дерево, щоб померти за ці гріхи. Він сам це зробив, ми не доклали до цього абсолютно нічого. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево. Той, хто має владу над всім, прийшов померти на хресті, щоб ми могли бути вздоровлені, щоб нас звільнити з рабства, щоб ми мали вічне життя, щоб ми не пішли в то місце і не розділили його з нечистими духами, з дияволом, з його ангелами, щоб ми не були вкинуті в то місце. Той, хто має владу, підніс гріхи наші на дерево, прийшов в цей світ померти на хресті. Але треба прийти до нього. Недостатньо чути про нього. Недостатньо знати про нього. Якщо не було цього, цього моменту зустрічі з Христом, як грішника, який приходить до нього за прощенням, то ми в своїх гріхах. Якщо не було моменту віри в нього, то ми не очищені, ми в рабстві гріха. І ми не зможемо пробувати в домі повік. Але Син Божий може дати нам це вічне життя, може дати це очищення. Коли Син зробить вас вільними, тоді по-справжньому, тоді справді будете вільні. Амінь.